Японія – це гора Фуджі, це сакура, це роботи, кімоно та сумо. Сумо – це одне з традиційних японських бойових мистецтв. Традиція сумо ведеться з давніх часів, тому кожен поєдинок супроводжується численними ритуалами. Турніри з сумо проводяться по всій Японії. В Токіо змагання проводяться на арені Кокугікан. Зовсім коротко про правила гри. Сумоїст виграє бій, якщо заставив суперника вийти за межі рингу. Кожному бою передує ритуал, який включає в себе розкидування солі як символ очищення. Мабуть, вас цікавить, скільки ж важить борець сумо? Початківці, які починають займатися сумо, важать близько ста кілограмів. Середня маса спортсменів складає сто двадцять — сто тридцять кілограмів. Є, звісно, і значно гладші спортсмени, які важать до двохсот сімдесяти п'яти кіло. Скільки ж в середньому живуть сумоїсти з такою вагою? За статистикою, середня тривалість життя сумоїста шістдесят років, що щонайменше на п'ятнадцять років менше, ніж у японських чоловіків. За моїми власними відчуттями, сумо – це не просто спорт і не боротьба в чистому вигляді, як бокс, наприклад. Це більше перформанс та збереження культурних традицій, які йдуть своїм корінням в глибину часів. Ось зараз ми, наприклад, спостерігаємо, як після усіх цих дорослих спортсменів на сцену вийшов хлопчик, років п'яти, можливо. І він зараз символічно робить вигляд, що готується до бою з професійним борцем сумо. Ось ви бачите, вони стають у двобій, кланяються один одному і починають символічно битися. Сказати чесно, це виглядає досить мило. Це просто неймовірно і дуже неочікувано. Зараз на сцені з'являється зовсім малесенький хлопчик, можливо, двох років. Він ще у підгузці. Братик його виводить на сцену, і вони також стають у двобій. Двоє маленьких хлопчиків проти дорослого сумоїста. А зараз ми бачимо теж дуже дивний ритуал, під час якого борець сидить на маленькому, порівняно з габаритами цього спортсмена, стільчику, і різні люди відрізають маленьке пасмо його волосся. Що ж це відбувається, спитаєте ви? Цього разу спортсмен таким чином іде на пенсію і прощається з рингом назавжди.
Ви думаєте, що це спорт виключно для японців? А от і ні. Вже третій рік поспіль український сумоїст бере участь в японських турнірах вищої ліги. Мова йде про двадцятишестирічного Сергія Соколовського, відомого як Шіші. Він родом з українського міста Запоріжжя. Він дебютував на рингу в турнірі в березні дві тисячі двадцятого року. тридцять першого травня цього року українського борця сумо підвищили до другого за рангом дивізіону джурьо напередодні участі в наступному великому турнірі, який відбудеться в місті Нагоя. Таким чином, Шіші став першим українським секіторі, тобто борцем в обох вищих дивізіонах у професійному сумо Японії. Особливістю цього спортсмена є його високий зріст, який становить близько одного метра дев'яносто сантиметрів. Шіші максимально використовує цю конкурентну перевагу у своїх поєдинках. Ну і не варто також забувати про Тайхо Кокі. Це японський спортсмен українського походження, професійний сумоїст, сорок восьмий йокодзуна. Справжнє японське ім'я Ная Кокі, українське ім'я Іван Маркіянович Боришко. Його прозвали Великим Йокодзуною двадцятого століття. До січня дві тисячі п'ятнадцятого року він був єдиним сумоїстом, який виграв імператорський кубок тридцять два рази. Мати хлопця – японка Ная Кійо, походила з села на Хоккайдо. Батько – українець Маркіян Боришко. Сам же сумоїст Тайхо Кокі народився в Харківській області. Друзі, щиро вам дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал.